Так, номер двісті двадцять шість. Дивіться, тут три задачі, тому ми будемо окремо їх вирішувати. Зараз перше. Ви бачите, що я пишу?
Да.
Окей. Нас є знайдіть градусну міру кожного з двох внутрішніх односторонніх кутів, внутрішніх односторонніх, зверніть увагу, да? Що утворилися при перетині е, двох паралельних прямої і січної. Значить, ось такий в нас малюночок з вами, дітки. І от ми в першу чергу, дивіться, що нам сказали, утворилися при перетині двох паралельних прямих і січної. Значить, у нас А паралельна Б. Це є. І нам сказали, два внутрішніх односторонніх. Нам достатньо взяти, наприклад, цей і цей, дати їм імена один, два, і ми обов'язково це пишемо в умову кут один, кут два, внутрішні односторонні. І сказали, перша умова, один із них, може вліземо, так? Отак, перша умова. Один із них на, та ні, давайте окремо, щоб не морочитись. Один із них на шістнадцять більший за інший. Як дізнатися, який більший, який менший? Дивіться, у нас односторонні завжди один тупий, один гострий. Значить, гострий менший, тупий більший. Дивимось, тупий – це більше за дев'яносто градусів. Значить, у нас кут один, він тупий, саме він на шістнадцять більший, ніж кут два. І нам треба знайти е, ці кути, знайти кут один і кут два. І дивіться, що ми з вами знаємо. В першу чергу, так як в нас обидва кута невідомі, але залежать один від одного, це задача на нехай. Ми ж з вами вже казали не один раз, і я вам казала, це буде в кожному. І от ми пишемо, що нехай менший кут, менше число ми завжди позначаємо за х. Ми з вами сказали, тупий гострий кут, значить саме гострий він х, а це кут два дорівнює х, то кут один, він же на шістнадцять більше, на більше діє додавання. Це значить шістнадцять плюс х. І раз х, то в нас будуть рівняння. Але звідки ми візьмемо рівняння? В нас з вами е, є паралельні прямі. І сказали, що це односторонні. За властивістю односторонніх кутів, ой, паралельних прямих, Сума односторонніх дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят. А звідси ми з вами можемо підставити. Замість кута один ми пишемо шістнадцять плюс х, замість кута два ми пишемо х, і дивіться, ми з вами отримали рівняння. Ліворуч, праворуч, відоме, невідоме. Х та ще х – це два ікса, а праворуч сто вісімдесят мінус шістнадцять. Віднімаємо. два ікс це буде сто шістдесят чотири. А якщо в нас два ікс сто шістдесят чотири, то треба, щоб знайти х сто шістдесят чотири, поділити на два. І отже, х буде вісімдесят два. І от дивіться, х знайшли, значить ми обов'язково пишемо отже, кут два дорівнює вісімдесят два градуса, кут один дорівнює шістнадцять плюс вісімдесят два. І це буде дев'яносто вісім. Правда, знов задачі на нехай, які ми з вами ого-го ще коли почали. І я вам сказала, що вони будуть завжди. Так, ну що, далі можна?
Так.
Робіть скрін, хто не встиг, я записую відео, потім ще виставлю. Дивіться, тепер для другої задачі малюйте такий самий малюнок. Нам тільки отут вдано треба буде отак записати іншу умову. Мені легше, я зітру. І ось дивіться, яка ж наша була умова. Друга. Нам сказали, один з них утричі менший від другого. І знов раз утричі менший. Ми з вами казали, є гострий, є тупий, і саме гострий буде втричі менший. Кут два у три рази менший за кут один. І знов знайти ці кути.
Ну і принцип той же самий. Раз у нас обидва кута невідомі, але залежать один від одного діти, то це задача на нехай. І в нехай знов позначається менше. Ми ж сказали з вами, що менший гострий, значить знов нехай кут два дорівнює х, а кут один, і тепер утричі більше це завжди дія множення. І значить кут один буде три ікс. І знов, так як у нас паралельні прямі, то сума односторонніх дорівнює сто вісімдесят. Тут ми вже будемо трошки коротше писати, що так як А паралельна Б, то кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят. І будемо підставляти. три ікс плюс х дорівнює сто вісімдесят, чотири ікс дорівнює сто вісімдесят, і х буде сто вісімдесят поділити на чотири. І це в нас сорок п'ять. І, як завжди, було нехай буде отже. Кут два дорівнює сорок п'ять, кут один дорівнює три помножити на сорок п'ять буде сто тридцять п'ять. Дописуйте і третю задачу розв'яжемо.
Все, я дописала.
Так, третю. Знов малюємо такий самий малюнок, діти. Так, малюнок такий самий, тільки я от знов себе стираю ту умову, яка була. І дивіться, що в нас сказано. Їхні градусні міри відносяться як п'ять до семи. Знов, що таке п'ять до семи? Це значить, один займає п'ять частинок, другий сім. Значить, там, де п'ять частинок, це менший. Менший у нас кут два. Значить, кут два відноситься до кута один як п'ять до семи. І знов треба знайти кут і два, і один.
Ну і це також задачка на нехай, тільки що ми позначаємо в нехай, хто пам'ятає. Раз у нас є відношення.
Тобто один, ой, два у нас буде п'ять ікс, а один буде сім ікс.
А що ж таке х? Ми ж не пояснили, що таке х. Обов'язково. Нехай
Коефіцієнт пропорційності.
це обов'язково треба прописати. Нехай х – це коефіцієнт пропорційності. І тільки потім, тоді кут два, да, буде п'ять ікс, кут один буде, да, сім ікс. І знов пишемо ту фразу коротенько, що так як А паралельно до Б, то сума внутрішніх односторонніх, а це кут один плюс кут два, буде сто вісімдесят градусів. Звідси підставляємо сім ікс плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят, дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят, а отже х дорівнює сто вісімдесят поділити на дванадцять, це буде один, це буде п'ятнадцять. І це ми тільки знайшли коефіцієнт пропорційності. Для того, щоб знайти самі кути, ми ще повинні написати отже, кут два, і тепер підставляємо замість х п'ятнадцять. п'ять помножити на п'ятнадцять, це буде сімдесят п'ять. Кут один дорівнює сім помножити на п'ятнадцять, це буде дев'яносто п'ять. І задача вирішена. Так. Якщо дописали, то ще задачку далі. Наступна задача двісті тридцять один. Діти, дописуйте. Можна стирати?
Так.
Все, стираю.
Ні, почекайте, пожалуйста.
Ну, зроби скрін. Все, стираю. Номер двісті тридцять один.
Сума градусних мір трьох з восьми кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січної. Крутіть, не крутіть, малюнок такий самий. О, вимкнули в мене. Підписуємо, що їх утворилося аж вісім кутів. І обов'язково це пишемо в дано, що А паралельно Б, бо це обов'язкова умова. І ось дивіться, що вони сказали. Сума градусних мір трьох з восьми кутів, що утворилися, дорівнює сто двадцять. І от ми з вами вже казали, що взагалі при перетині е- січною двох паралельних прямих у нас утворюється, дивіться, у нас утворюється чотири тупих і чотири гострих. Всі тупі між собою однакові і всі гострі між собою однакові. А це значить, як ви думаєте, сума яких тоді може бути сто двадцять вісім? Згодні, що, мабуть, це сума трьох гострих кутів. Розумієте це? От ми і запишемо, що сума трьох гострих – це кут два, кут чотири, наприклад, і кут шість. Їх сума сто двадцять. А нам треба знайти всі кути, градусні міри кожного кута. Знайти всі кути. І тут задача дуже легенька. Раз ми з вами проаналізували, що тільки сума гострих може бути сто двадцять градусів, але які ці гострі між собою? Згодні, що однакові? Дивіться, кут два і кут чотири вертикальні однакові. Кут чотири і шість різносторонні або кут два і шість відповідні, а при паралельних прямих вони рівні. От ми і говоримо, що так як А паралельно Б, то кут два дорівнює куту чотири дорівнює куту шість і дорівнює сто двадцять поділити на три. А це буде сорок. І підпишемо на малюнку.
І ми відразу можемо сказати, що кут вісім буде також сорок, бо він зараз кут шість і кут вісім вертикальні, то кут шість дорівнює куту вісім і буде також сорок. І от всі гострі кути у нас на малюнку сорок градусів. Як же знайти тупі? Без проблем. Наприклад, дивіться. Кажу, кут вісім і кут сім суміжні. А раз суміжні, то вони разом сто вісімдесят. Тобто кут вісім плюс кут сім – це сто вісімдесят. І ми з вами без проблем знайдемо кут сім. Кут сім – це сто вісімдесят мінус сорок. І це буде сто сорок. А тепер, раз він у мене сто сорок, ми ж бачимо кут п'ять і сім вертикальні. Кут п'ять дорівнює куту сім дорівнює сто сорок, як вертикальний. Далі ми знаємо, що кут сім і кут три відповідні, а при паралельних прямих вони рівні. Значить, так і пишемо: кут сім дорівнює куту три дорівнює сто сорок, як відповідні. Ну і тепер, раз у нас три сто сорок, то і один до нього вертикальний буде також сто сорок. Пишемо кут три дорівнює куту один дорівнює сто сорок як вертикальні. Саме головне в цій задачі було зрозуміти, сума яких трьох кутів із восьми могла дорівнювати сто двадцять. І ще раз, не забувайте аналізувати, що у нас завжди є там гострий тупий кут і явно там одного тупого ну точно не було б. Тому це тільки сума трьох гострих. Дописуйте, остання задача і відпущу. Дописуйте.
Так. Так. Я дописала.
І тепер номер двісті тридцять три. Діти, перемальовуйте малюнок номер двісті тридцять три. Стираю, діти. Останній номер двісті тридцять три.
Перемальовую малюнок. Так, і підписуємо Д, С, М, А і Б. Так, це у мене п'ятдесят, а тут вісімдесят. І пишемо, що в нас є дано. <coughs> Нам сказали, що А Б паралельно С Д. Знайти, ага, кут С дорівнює вісімдесят, кут А дорівнює п'ятдесят, і нам з вами треба знайти кут С М А. Ну, я вам відразу розкажу, що є задачі такі на добудову, коли треба щось добудувати. І от ми, діти, з вами для того, щоб розв'язати цю задачу, повинні ще через точку М провести паралельну пряму. Пишемо через точку М проведемо пряму М К паралельно до А Б і паралельно до С Д. Беремо олівець, домальовуємо. І тепер подивіться, ми з вами будемо спочатку розглядати е, по черзі попарно паралельні прямі. От спочатку я розгляну, що С Д паралельно, ой, тут К був, паралельно М К. І тобі, тоді дивіться, що в нас є. Нам сказали тоді, раз вони паралельні, то ось кут К М С і кут С, вони ж різносторонні, подивіться, ось різносторонні. А значить, цей кут буде в вісімдесят градусів. Записуємо це. Е, так як С Д паралельно М К, то кут С і кут К М С внутрішні різносторонні.
А тоді кут К М С дорівнює вісімдесят градусів. Я це на малюнку вже підписала. Але в нас же є ще дві паралельні прямі. Це там, де А Б паралельно К М. У нас також з вами, дивіться, ось кут п'ятдесят, тобто кут А і кут К М А, вони ж також різносторонні. А так як прямі паралельні, то вони будуть рівними. Запишемо це. Кут А і кут К М А внутрішні різносторонні, а отже вони рівні. То кут А дорівнює куту К М А і дорівнюють п'ятдесят. І тепер дивіться, наш кут, який шукаємо, С М А, він складається із двох. Із кута К М С помаранчевий і із кута К М А голубого. І тоді ж ми з вами без проблем зможемо його знайти. Це вісімдесят плюс п'ятдесят, і це буде сто тридцять градусів. Ну і записали відповідь. Кут С М А сто тридцять градусів.